Найбільш правдоподібна легенда про Синевирське озеро, або ще називають Морське око, як, на основі якої побудований пам'ятник Синь і Вір. Пам'ятник Синь і Вір. Давних давен, приблизно дві з половиною тисячі років тому назад, дві з половиною тисячі років назад, там, де тепер знаходиться озеро, це була поляна, рівненька поляна, без цього острівця, без нічого. На ній випасали вівці. Всі ліси, і це озеро, і вівці були багатого володаря всіх цих лісів, що їх називали граф. Бо це була в більшості Австро-Венгрія ще до нашої ери. Граф. І от між цими вівчарями, які там були, а їх було около десяти, був один старший вівчар, який, який відповідав за все. Доїли вівці, заготовляли сир, а подальше цей сир пересилали туди на його батьківщину, тобто на батьківщину цього графа. І доївши вівці, так вони знали, що за ним приїде через неділю, через скільки приїде і повезе далі. Тоді через оці три потоки, які втікають тепер у озеро Синевир, у це озір, на, на, озеро, на озеро на це, ці потоки, вони з'єднувалися разом. І, е, з'єднуючи, йшли крайчо, крайчом, край, крайчиком йшли туди, о, і користувалися цими вівці. Після випасу вівці от і пили ці водички. Ну, одного разу сюди завітала дівчина, дуже красива дівчина, синя, ну, називають Ксенія. Ну, але у Поляні, там, де йдеться, проходять ці події, там і на сьогоднішній день ім'я Синя. Синя, а не Ксенія. От. І вона, її дочка, дочка, підійшла вверх, пасла ягнята. Підійшла ближче до цієї поляни і почула прекрасну гру на сопільці. Прекрасну гру на сопільці. Це грав Вір. Оцей далекий родич цього графа, який часто приїжджав за цим молоком і забирав молоко, забирав сир, і там вовну, і там іншу продукцію. І вона почула цю гру. Коли вона почала смереки за смерекою помаленьки підходити, вона побачила дуже красивого парня. Дуже красивого парня, який іменно грав на цій сопілці. Так.
Ну і тайно вони познайомились. Видно, зустрілись там, познайомились. Дівчина була дуже гарна, але він теж гарний був молодий, молодий парень. Познайомились. І так зустрічалися тайно. Але вівчар, особливо старший, він побачив і зразу зумів визначити, що між ними можуть зав'язатися відносини більш глибокі. І він свого, значить, цього віра, він попередив, що знаєш, Вір, ти з цією дівчиною не заігруй, тому що вона бідна, вона була дочка бідної вдови, яка залишилася і практично єдина надія на життя у майбутньому. Ти не заігруй, бо, каже, нас накаже граф, нас накаже, і звільнить нас, і може ще іначе наказати без нічого. Я цього не хочу. Ну, другі май молоді були. Ну, але він нічого не сказав, і так продовжували зустрічатися. Ну і тоді, через певний період, через певний період, підходить тайно тим ліском, тою дорогою, де ми тепер проходили, приходить вона і днем, підозвала, він побачив, і підозвала до нього і почала просити його. Вір, я через декілька днів повинна родити. І говорить, ти мені помог, поможи мені, каже, поможи, бо я страшно боюся. Ведь тоді не було медиків якихось або медицини, тоді роди приймали повітухи, старенькі жінки. Ну він почав умоляти, ну як я тобі, каже, як я тобі, синя, як я тобі можу помогти? По-перше, що я ж нікого не знаю тут. А він, він то не тут. Вир це, це балканське корінне ім'я. Такого, такого немає навіть на Закарпатті, навіть тепер, навірно, на Балканах. Ну і, і він їй практично відказав. Не то, що відказав, але сказав, іди до жінок, іди до багатьох жінок, проси їх, хай вони тобі поможуть. І все. Ну і вона повернулася і, плачучи, пішла. Через чотири-п'ять днів, через неділю, якраз на обід зігнали отару, доять вівці оці. Так, підходить мама до них, її мама, плачучи. <clears throat> Підходить до них, так, і говорить, ну що ви наробили, каже, що ви наробили? Ви знищили і мою жінку, то мою дитину, мою надію, каже, пропало все. Вона, каже, при родах скончалася. І дитина померла, і померла вона.
Ну, трагедія, трагедія. Він тоді, е, старий нічого не сказав, але рішили так, стаїти. А його якраз віра не було. Він якраз повів туди свою продукцію туди е, на батьківщину. І вони вирішили стаїти. Говорить, ми не скажемо йому нічого. Абсолютно. Ну, але коли після того роздумали, говорить, ну як це таке? Він зразу поспитає, або зразу піде шукати її. Говорить, так що старий вирішив, все-таки ми йому скажемо, ми йому скажемо правду. Ну і коли повертається вир, і він бачить на обличчях вівчарів, особливо цього старика, що щось тут не те, щось не те відбулося. Ну і заставив їх відкрити тайну. І вони сказали, знаєш, ми не винуваті, але так сталося. Померла і синя, і померла її дитина. Ну, і раз сказали, призналися, і він тоді страшенно сумував, не знав, що робити. Не знав, що робити. І якраз на це підходить мама її, то, що я вам тепер тільки що сказав, мама приходить. Що вони робили? І тоді підходить до них, стала на коліна, підняла руки вверх до небес і прокляла їх. Каже, будьте ви, каже, прокляті, нехай під вами проломиться оця земля і ваша отара, і ви самі з нею, за смерть моєї дитини. Ну, слова сказані, вона повернулася, пішла. Її хоронили з великими почестями усі жителі, які були все. А вир настільки засумував за цю трагедію, підійшов на край озера, де стояв, височили великі смереки, підліз метрів п'ятнадцять-двадцять вверх на смереку і вниз головою на каміння. Таким чином розбивається трагічно. Ну, за ним прийшли, забрали тіло і так далі. Ну, але ця трагедія залишилася в пам'яті всіх. Можливо, от іменно цей період, це прокляття і так далі, можливо, співпало із цим землетрусом, із цим землетрусом, який відкроїв від, від гори е, Красна, відкроїв е, шістсот метрів довжини, сорок метрів ширини, оползень такий, який зійшов і зійшов і перегородив Ці, цей потік, який йшов вниз, перегородив, повністю зробилося так, як насип дамба зробилася. Там, де тепер є, де тепер оглядова площадка, де тепер оцей будинок, усе це є. Це все нанесено, все нанесено. Так, перегородило, ну і почалося наповняти озеро. Почалося наповняти, спустя, може, тридцять-сорок років все наповнилося і зробилося от таке. А острів оцей, коли оползень йшов вниз, видно, частина оцього всього з деревами все пішла в озеро. І зробила цей острівець. Зробила цей острівець, тому що він нерухомий. Тому що водолази лізли тут, лізли в дев'ятсотому році, дві тисячі, да, тисяча дев'ятсотому році лізли туди водолази і говорили, що там всередині, у, на дні озера дуже багато окостенілих смерек, дуже багато. І каміння велике, і так далі. Так що, по всій вероятності, цей острів зроблений вже як насип. Насип, осколок один із того, що йшов все. От на основі іменно цієї легенди, а не тої, як вона наплакала там, озеро і так далі. На основі цієї легенди і збудований оцей пам'ятник Синь і Вір. Ну а оскільки він приходив там між часто йти з вівцями туди, то йому теж на, значить, вирізали вівці, йому теж вірові. Ну а Ксенія має теж ягнят там під собою. Так що ця легенда найбільш правдоподібна тим подіям, які іменно зображені на цьому пам'ятнику Синевир. Найбільш правдоподібна.